Що ви бачите перед собою? Це скарб, міг би я сказати, але це рулик від оцієї BMW. Зараз я вже загнав, пацики помогли, як бачите, трос затягнули в гаражик. Починаю встановлювати клапанну кришечку і всі деталі, які можливо, назад. Клапанну кришечку вже поставив нову прокладочку, наживив, але ще нічого не прикручував. Тобто зараз встановлюю до кінця клапанну кришечку. Можна збирати з цього боку патрубки на турбіну, все таке, що буде чекати тільки форсуночок. Форсуночки десь на днях мають почати робити, трішечки новорічні свята, тому не виходить так, як хотілося б. Що було б зроблено по салончику цьому корчові? Розібрав же ж я кулісу. Рулика, як бачите, нема. Розібрав кулісу повністю, хочу замінити, скажіть, я скажу, оту пластик, той, що тримає кулісу, щоб менший люфт був. Також похімчистив легенько сідушечки передні. Я думаю, що так буде трішки приємніше. Також замовив чехольчики сюди і сюди. Ну, таке хочеться, щоб воно було на щось трішечки схоже. І перешию ще рулика, щоб було приємно їздити. Так, в принципі, салончик повимивав, все плюс-мінус гарне. Зараз буду займатися двигунчиком.